Зрозумів, що я поранений, коли побачив, що з рукава бушлата йде дим, <laughs> рука висить, просто не рухається, ноги залиті кров'ю. Ну, я зразу, оскільки ми по медицині пройшли гарне навчання, я собі зразу поставив турнікет. Ну і з хлопцем почав оттуда виходити. Це п'ять кілометрів треба було пройти.
Сергію сорок два роки. Сам він із Рівного отримав важке поранення руки внаслідок вибуху міни. Сталося це під час штурму позицій. Навіть щоб дивитися на таку рану, каже, треба мати міцні нерви. У Волинській обласній лікарні Сергію встановили так званий вак-апарат, щоб швидше гоїлися рани. Апарати для вакуумної терапії ран або вак-апарати та розхідники до них – це гуманітарна допомога від Союзу українок Америки для Волинської лікарні. Вони надзвичайно цінні, бо гарно гоять і сприяють швидшому відновленню після поранення.
Допомогу надають тут дуже кваліфіковано. Рука болить, звісно, менше. Що там, як... Ну, почали ворушитися всі пальці. Ну, на початку пальці не ворушились.
У лікарні радіють, що мають вак-апарати. На сьогодні вони у списку найбільш дороговартісних витратних матеріалів і належать до тих, яких лікарні потребують найбільше. До слова, на Волинь вак-апарати привезла відома співачка Оксана Білозір, яка співпрацює з діаспорою у Штатах багато років.
Це величезна допомога, це величезна гуманітарна місія. І на таку місію спроможні тільки жінки, бо ми мами, ми сестри, ми дружини, ми розуміємо, як це важливо, коли твій чоловік чи це твій брат входить після війни в життя спокійно, легко, легко соціалізується, не відчуває великої травми.
Серед тих, кому встановили вак-апарат, і тридцятиоднорічний Олег.
Ну, <clears throat> виходили,
Військовий отримав мінно-вибухове поранення на фронті. Це було на Донеччині у жовтні.
виходили з нашими побратимами, готувалися до завдання, до нас прилетіла ракета, ну я точно не знаю яка. Яка ракета багато трьохсотих, двохсотих.
Олег отримав важке поранення лівої руки. Була загроза ампутації, але завдяки лікарям її вдалося зберегти. Цьому чоловік радий найбільше.
Рука на місці, це головне.
До того, як військовий опинився у волинській лікарні, він переніс п'ять операцій. І сьогодні медики намагаються врятувати руку, зокрема й завдяки вак-апаратам.
І якщо все буде благополучно, то через місяць ми плануємо наступний етап реконструктивних операцій для відновлення судин, нервів, сухожилків.
Вак-системи, які надав лікарні Союз українок Америки, портативні, тобто пацієнт не мусить перебувати у ліжку. Та головне, швидкість загоєння ран із ними у два-три рази вища, ніж без їхнього застосування.
Щоб можна було заживити ті рани скоріше, щоб можна було правильно, щоб кістки зрослися так, як потрібно. А, тобто забезпечити, наскільки можливо, тобто тими самими А З Ф-ами, тими самими вакуумними машинами, Апаратами, які в Америці є і в дуже великій кількості, а от в Україні на той час таких апаратів А З Фів, як, допустим, Страйкер, компанії Страйкер, компанії Зімер, таких не було. Ну,
Хворих, які потребують таких систем, сьогодні тисячі, тож можливість проводити вакуумну терапію медики дуже цінують.
Більший арсенал вак-систем, а особливо таких вак-систем, які зараз ми маємо, це полегшить роботу хірургам, лікарям і надасть надзвичайно велику допомогу і швидше одужання тим пацієнтам, які цього потребують, а їх є багато.
У свою чергу Валентина Табака розповідає, що українці Америки й небайдужі американці не мають наміру зупинятися, аби допомогти воїнам.
вони кажуть, ми не тільки вам допомагаємо, ми допомагали і в кіль-, і в інших країнах, але, каже, в інших країнах люди зложили зброю і почали втікати, а українці, каже, без зброї стоять далі. І мені це так запам'яталося. Нам є чим гордитися.
З початку повномасштабного вторгнення Союз українок Америки передав Україні допомоги на понад двадцять мільйонів доларів. Важливо, що співпраця між цим союзом та Волинською лікарнею триватиме й далі. Андрій Гнатюк для дванадцятого каналу.